двадцятого вересня у Дніпропетровську відбудеться благодійний фестиваль «Жить здорово». Соціальний проєкт, який запропонували втілити в життя громадські організації міста, розробили спеціально для дітей-сиріт. Долучитись до заходу організатори запрошують сім'ї переселенців та простих жителів Дніпропетровська.
Прищепити почуття патріотизму і розвивати потенціал дітей, адже вони – майбутнє України. Саме це взяли за мету організатори фестивалю «Жить здорово», який відбудеться в суботу у парку імені Шевченка і почнеться об одинадцятій годині.
Фестиваль предусматривает и э, выступления творческих коллективов, и круглые столы, тренинги с детьми, с родителями, будут работать психологи, э, педагоги.
В рамках заходу працюватимуть вісім майданчиків. Серед них благодійні творчі майстерні, освітні з різноманітними майстер-класами та тренінгами, культурно-патріотичні, де виступатимуть відомі діячі культури, а також спортивно-оздоровчі з різноманітними змаганнями.
Достаточно активно мы хотим поработать и всю такую миротворческую, созидательную энергию фестиваля направить на работу двух круглых столов. В рамках этих круглых столов будет проходить э, объединение общественных неравнодушных организаций.
Корисна інформація, якою планують поділитися організатори фестивалю у стінах Палацу студентів, буде цікава не лише для дітей, а й для дорослих. Тож тут кожен зможе знайти собі заняття за смаком.
Будет э, в двух э, кабинетах, в Гетманском зале и в конференц-зале, проходить мастер-классы, где специалисты расскажут, дадут практические навыки, э, которые можно будет применить практически на следующий день.
На фестивалі для дітей проводитимуть різноманітні майстер-класи з гончарної майстерності, петриківського розпису та показові спортивні виступи. Для цього організатори запросили близько п'ятдесяти учасників та спортсменів з різних федерацій. Кошти ж, виручені на ярмарках, передадуть на потреби дітей-сиріт. Юлія Брик, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.